Третій рівень санкцій. Європа з нами чи проти нас. Це програма «Об'єктив». З вами Мар'яна Підковська. І наступні 40 хвилин проведемо разом і будемо аналізувати світову та європейську допомогу Україні. Отже, знаємо, що країни ЄС цього тижня мають затвердити черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Обіцяли, що вони будуть нещадними, жорстокими. Навіть президент Порошенко вже встиг їх охрестити як меч над головою Путіна. Знаємо також, що Австралія окремо ввела ряд заборон проти російського агресора. Знаємо, що президенти Обама і Порошенко мають зустрітися у Вельсі під час саміту НАТО, і США розгляне можливість військової допомоги Україні. Йдеться також про озброєння. Отже, якими будуть ці санкції, чи зупинять вони невгамовного Путіна? Та коли Україна відчує мужнє, сильне плече Європи, сьогодні аналізуємо з нашими експертами. Отже, у нас в студії є Сергій Лук'яненко, голова Союзу поляків у Львові під назвою «Білий Орел», та Андріан Фітьо, політичний експерт та економічний оглядач. Я вас вітаю в нашій студії. І одразу перше запитання до пана Фітя. Якими, давайте пригадаємо попередні санкції, перші, другі. Чи були вони дійсно дієвими і чим вони відрізнятимуться від чергового пакету?
Ну, перші санкції були введені, коли була анексія Криму. Це була відповідь на ту агресію Росії, і вона стосувалася, це дуже косметичні були санкції, це кількох осіб і фактично там кількох, скажімо так, державних інституцій Росії. Зрозуміло, що росіяни посміялися над тим і продовжили далі свої чорні справи. Вже наступний етап санкцій вже був більш дієвим, так? Він вже так званий секторальний етап санкцій, де фактично, хоча ми його також називаємо достатньо косметичним, де був розширений список тих осіб, щодо яких вводилася заборона на в'їзд там, в ЄС, в Америку і так далі. А також це були обмеження по фінансовому сектору, обмеження, ну, наприклад, що це за санкції, щоб відмовити постачати військове обладнання до Росії? Ну, це смішно. Ну, і так війна йде, то зрозуміло, що це беззаперечно мало прийматися. Також були технології подвійного призначення і що стосується технологій, інноваційних технологій, що стосується газового сектору. Ну, отакі санкції. На наш погляд, вони були... І, звичайно, фінансовий сектор. Вони зачіпали фінансовий сектор, де заборона залучати, надавати фінансову допомогу компаніям російським з державною участю терміном понад 90 років.
Чи є вагома різниця між новим пакетом і попередніми?
Оцей, що буде прийнятий, так.
Так, дивіться, наприклад, що стосується енергетичного сектору. Тобто, коли ми кажемо, що інноваційні технології суто по газовидобуванню, то тепер на всю економічну сферу поширюється. Тобто, то дуже серйозно.
Чи будуть вони прийняті взагалі? Знаємо, що ряд європейських країн виступили проти введення таких санкцій. Знаємо, це була Угорщина, Чехія, Словаччина та Кіпр.
Бачите, і Кіпр.
Так? Знаємо, що одноголосно голосують країни ЄС за такі постанови. Який є варіант того, що ми взагалі буде російський агресор непокараним залишиться?
Ну, дивіться, проголосували наші сусіди, переважно, ну, виступили проти, так? Але це ті країни, які 100% залежать від російського газу. І зрозуміло, що тиск Росії на ці країни надзвичайно є великий. І це вже, ну, очевидно, наскільки ми розуміємо, проводиться там внутрішньоєвропейська якась дискусія з того питання. Ну, будемо сподіватися, що все-таки ті країни проголосують за новий пакет санкцій. Тим більше, дивіться, Болгарія спочатку виступала за будівництво Південного потоку, вже фактично формально були досягнуті відповідні угоди, і от буквально, ну, недавно, відносно недавно, так, болгари все-таки заявили, що вони, скажімо, припиняють свою подальшу участь в Південному потоці.
Ваш особистий прогноз, будуть введені санкції чи ні?
Ви знаєте, важко сказати, що є Фінляндія, що є ряд також країн. Я думаю, що тиск Росії є надзвичайно великий. Ну, будемо сподіватися.
Пане Лук'яненко, багато українців вважають саме Польщу і поляків такими головними лобістами серед країн Євросоюзу українських інтересів. Так? На вашу думку, як ставляться до майбутніх санкцій поляки і, власне, чи вони за жорсткіший варіант кари?
Я хочу сказати, що Польща послідовно роками відстоює право України на європейський вибір, відстоює право України на незалежність максимально, наскільки це можливо, від Росії. В Польщі не треба нікого переконувати і розповідати, що таке Росія, що таке росіяни. Польща була під Росією. Можете мені повірити, я прожив в Польщі 1,5 року, антиросійські настрої там дуже серйозні. І санкції, які вводились до того часу, на сьогоднішній день Польща є одна з країн, які найбільше втратили через ці санкції, бо санкції – це є палка у двох кінцях. Наприклад, що стосується експорту Польщі овочів і фруктів, Росія повністю заборонила їх з 1 серпня. В Польщі навіть пройшла така загальна акція по цілій країні «З'їж яблуко, дай Путіну огризок». Ось. Я думаю, що все ж таки настрої більшості поляків, вони є на сьогоднішній день за Україну. І це не може не відобразитись на державній політиці, тому що політики представляють свій народ.
Але на сьогоднішній день, якщо говорити про санкції, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський після вчора в Кишиньові сказав наступні слова, що якщо, я цитую, якщо говорити про санкції, то йде мова про посилення вже існуючих. Бо я обмежено вірю, що вони будуть результативні, тому що санкції вплинуть на Росію в середньому періоді, а Україна воює вже сьогодні. І так би мовити, як мені здалося, це моя суб'єктивна думка, з невеличкою долею роздратованості, тому ми домагаємося, щоб ті, хто взяв на себе відповідальність за перемовини з Росією, а це насамперед ФРН, запропонували, як вони збираються розв'язати цей конфлікт. Тобто на сьогоднішній день зрозуміло, що санкції, які впроваджують в короткій перспективі, наші хлопці зараз воюють, гинуть. І гинуть вже не одиницями, не десятками. Бувають дні, коли вони сотнями гинуть. А санкції, які впроваджуються, вони будуть наслідок мати, за словами міністра закордонних справ Польщі, в середньостроковому періоді. Україні потрібна допомога вже і негайно.
Ну, можливо, я тут доповню, власне, що ті санкції, ото другий пакет санкцій означав. Це фактично росіяни би це відчули через 2-3 роки. Оцей пакет акцій, другий. А вже от третій пакет акцій, більше того, Британія пригрозила блокувати систему SWIFT для Росії. Так, оце вже, от то вже, яка, от сьогодні вони заблокували і завтра це почало діяти. Отакі санкції потрібні зараз і для Росії, і тиску на неї.
Пане Лук'яненко, ще до вас таке запитання. Чого зараз найбільше бояться поляки? Власне, чи вони відчувають, що ця війна вже стала такою європейською, не лише українською, чи бояться вони повернення російського агресора на свою територію?
Я думаю, що більшість поляків усвідомлює, що якщо Україна проіграє в цій боротьбі, якщо почнеться повномасштабне військове вторгнення, то вони росіян будуть мати в себе на кордоні. Я вже зазначав, що полякам пояснювати, що таке росіяни, не потрібно. І я вважаю, що на сьогоднішній день Польща, як ніхто, підтримує Україну. Навіть вчорашній фестиваль польсько-українського партнерства, який розпочався у Львові, генеральний консул Ярослав Дрозд, там такий символ є, дві лавочки, можуть стати барикадами, що ми з Україною ми підтримуємо.
Дві лавочки, які можуть стати барикадами. Так.
Позиція Польщі є підтримка в цій боротьбі. От ще хочу зазначити на рахунок санкцій. Що сказав також Сікорський. Санкції, які вплинуть на економіку по мінусу, тому що по мінусу підуть обидві сторони, які впровадять. 100 мільярдів мінуса економіки для Росії і 100 мільярдів економіки мінуса для Європи, а приблизно такий наслідок вони передбачають. Це різні речі, тому що економіка Росії по своєму обсягу трошечки більше від економіки Італії. І на сьогодні Росія, вона не є так настільки страшна економічно, це не є такий економічний потужний гігант, як вона страшна ядерною зброєю. І ці санкції, це сказав Сікорський, Польща готова пережити, знаючи, що набагато більше вони і больніше вони вдарять по самій Росії. В той же самий час Польща звертається, звичайно, до Єврокомісії з проханням компенсувати збитки, які вона зараз... Бо Польща зараз найбільше відчуває на собі вплив цих санкцій.
Ну, от я хочу трошки там доповнити. Власне, оце оті, що на 100 мільярдів, ну, звичайно, то такі прогнозні цифри, але в даному етапу це йдеться там от по підсумку 2014 року, це приблизно до 25 мільярдів. Але що 100, от я хочу підтвердити ті слова, що 100 мільярдів таки для Росії це десята частина їхнього ВВП, а для Європейського Союзу це є всього там 2% ВВП. Тобто, звичайно, це для Росії це буде болючий удар, ті санкції. Але тут я би хочу подякувати полякам. Дійсно, це оті санкції, це збитки для, наприклад, для Польщі близько мільярда. Зараз вже ми можемо говорити, що це для Польщі це близько мільярда доларів. Це люди їхні без заробітної плати, без соціального забезпечення і так далі. Тобто, і свідомо поляки, йдучи на цей крок, ми теж маємо висловлювати якусь, що дійсно вони є молодці, так терплять за Україну. Тобто і Україна має однозначно стати членом Європейського Союзу. Ну, я скажу, дуже, це великий крок. І це не тільки Польща, це і інші держави, але от поляки в тому відношенні не терплять найбільше.
Пане Фітьо, до вас запитання. Є багато думок про те, що Україна має самотужки боротися з російським агресором. Йдеться і про дипломатичний рівень, тому що все-таки це наша війна. Так, знаємо про заяву Міністерства закордонних справ, які заявили, що не виключають розірвання усіх дипломатичних відносин з Росією. Що означає ця заява? І знаємо, що сьогодні Україна вже ліквідувала групу щодо взаємодії з Митним Союзом. Що означають ці дві дії? Перше і друге.
Ну, фактично, розірвання дипломатичних стосунків, ну, наступна дія – це вже війна. Відверта війна, тому це є, скажімо так, це є меседж для світу. Ну, як будь-яка країна розриває дипломатичні стосунки, відкликає послів, це вже наступною дією, вже зрозуміло, що це є військові дії. Росія – це є серйозний агресор, який Дуже, дуже, дуже має великий апетит щодо України. І, власне, чому? От ви згадали за Митний союз. Чому Україна була потрібна Митному союзу? Діло в тім, що сьогоднішня економіка всесвітня настільки глобалізована, що для того, щоб мати розвиток, ну, якось, то одна країна вже не розвивається. Розвивається певна група країн. І ми бачимо це, наприклад, Європейський Союз, там ще якісь там Тихоокеанська якась співдружність і так далі. Але ця агломерація, ну, скажімо так, це об'єднання має мати близько 300 мільйонів осіб для того, щоб бути якісь замкнуті технологічні цикли. Наприклад, для того, щоб займатися літакобудуванням, то ми не можемо, от, наприклад, Естонія не може собі дозволити займатися літакобудуванням, тому що ці літаки продаються по всьому світу. А хто може дозволити? Сполучені Штати. Так само і Російська Федерація. І зараз фактично Україна їй була потрібен, то вони казали, що там, що от як придаток до Європейського Союзу, а їм було потрібно як ринок споживання. Наприклад, от для сьогоднішні ліки коштують розробка 10 мільярдів доларів. Для того, щоб ви розумієте, скільки треба, щоб вони окупилися, скільки років. Тому треба певна кількість населення, де би з замкненим циклом це можна було втілювати технології і в певні виробництва.
Також хотіла почути вашу думку про славнозвісний вислів пана Путіна президенту Єврокомісії Барозу. Так, шпальти ЗМІ рясніли тим, що пан Путін заявив, що він може взяти Київ за 2 тижні, якщо захоче. Як сприймати цю фразу?
Ви знаєте, от я би що сказав, що якщо Путін би захотів, він би за тиждень взяв Київ. Це настільки величезна потуга. На сьогоднішній час бюджет, от ми кажемо, 100 мільярдів, от ми оперували цифрами. Що таке 100 мільярдів, що ми собі уявляли? Це сьогоднішній бюджет Росії, 100 мільярдів доларів. Бюджет України військовий 2 мільярди доларів. І фактично це є заробітна плата. Ніякої вже з приходом, особливо з приходом Януковича, ніяких інновацій, закупівлі нового обладнання не було.
Про старе продавалось, то що мало.
А ще й старе продавалося. Україна четвертий експортер в світі по озброєнню була. Тобто, фактично, що таке сьогоднішня Росія? Це є броньований КАМАЗ на трасі з Запорожцем. Що порівняно Запорожець – це Україна. І тому ми, ясно, що сподіваємося на співпрацю з іншими державами, особливо Сполученими Штатами. Але ми самі маємо надіятись на себе. Ми маємо бути свідомі. Фактично, от ми не знаю, чи ви там планували зачепити, що було таємні зустрічі відбуваються між Росією і Сполученими Штатами та іншими державами світу, і де серйозний фактор є ядерне озброєння в Росії. А ви уявляєте, що фактично, якщо зараз Росія не отримає України, Росія розпадається на кілька держав, <laughs> які отримує ядерну зброю. Як тоді управляти таке, взаємодіяти з такими, ну навіть не знаєте, що квазідержавами чи чим?
Пане Лук'яненко, ваша думка стосовно заяви Путіна Барозу?
Все вказує на те, я кажу, читав вчора вечором там з різних джерел, про що говорять в НАТО. Дивлюся на позицію Європи, чому ніби так це все довго. Ні в Європі, ні в НАТО нема людей, які серйозно вірять в те, що Україна в стані виграти цей конфлікт збройним шляхом. Ті санкції, чому Німеччина сказала, що вона відмовляється надавати нам військову допомогу? Для того, щоб не було ілюзій, що ми можемо військовим методом виграти цю війну. Не хоче Європа входити в війну. Розуміє те прекрасно, що якщо цей конфлікт не затушити зараз там, якщо він буде розвиватися далі, можливо, тоді російська агресія піде на всю Україну і тоді вже прийдеться вступити в повномасштабний бій. Цього не хоче ніхто. Я не бачу, хто з європейських політиків би цього хотів. Я думаю, що нам на Україні також вже потрошку пора знімати рожеві окуляри, як би до нас добре не відносилась Польща, як би до нас добре не відносились Штати, як би до нас хто добре не відносився, все ж таки на сьогоднішній день це перш за все є наша проблема. Боротьба з Росією. Всі ці санкції, вони мають допоміжний характер, вони ніби мають на щось вказувати, вони мають Росії щось демонструвати, якимось чином їй дати по кишені. Але, як ми бачимо, воля однієї людини є сильніша від того всього. Людина свідомо йде на це. Людина свідомо розбиває економіку своєї держави, руйнує нашу державу, руйнує відносини з цілим світом, заходить в стан холодної війни, в якому Росія була дуже довго. Нам потрібно сконцентруватися на тому, що треба перш за все розраховувати на свої власні сили.
Дякую. Пане Фітьо, що може самотужки зробити Україна?
Ну, ви знаєте, ну, скажімо так, можливостей чи там можливостей для маневру у нас дуже мало. І єдине, що ми бачимо, це ми все-таки роз'єднані. Так? Україна є надзвичайно роз'єднана. І з чого би ми почали, от я би, якби я був керівником, це гуртування людей. І говорити їм, що дійсно відбувається. Більше дати засобам масової інформації тут можливості повідомляти про це. От приклад перший, Іловайськ, так? Як так, що в нас війська в трьох котлах окремих? Ми не знаємо, що твориться на Сході, реальної картини ми не бачимо. Тому зараз треба згуртувати людей. Це визначальна роль тут місцевого самоврядування має бути. І припинити, от зараз будуть вибори, так, фактично, і це має бути фактором об'єднання. Вибори нас мають об'єднати і сконцентруватися в тому, щоб ми були чітко усвідомлювали, що твориться, і, можливо, навіть формувати якісь міські батальйони для партизанської боротьби, тому що Путін може бути не тільки в Києві, він може бути і у Львові.
І ще таке запитання, як реагувати на перемовини в Мінську, які були напередодні, так, де побував і наш президент Порошенко. Бачимо і багато таких несхвальних відгуків про ці перемовини. Які наслідки їх ми вже можемо побачити сьогодні?
Ну, скажімо так, ці перемовини трактують як перемогу Путіна і перемогу Лукашенка, тобто Східного блоку, Євразійського. Ну, нам фактично це є, от розставляють нам пастки. Це є та зустріч також була фактично пасткою.
Пане Лук'яненко, знаємо, що Дональд Туск став новим головою Європейської ради, так? Багато українців висловили свою радість від такої новини, яку ми спостерігаємо в соцмережах і в засобах масової інформації. Люди надіються на те, що цей польський політик якраз і лобіюватиме інтереси України в Європі. Але, напевно, не треба забувати про те, що Дональда Туска самі поляки довгий час вважали таким прокремлівським політиком і навіть звинувачили його в деякій мірі в затягуванні розслідування Качинської трагедії, так? Трагедії під Смоленськом, я перепрошую. Як ми можемо, на що можемо надіятися, чи змінилися погляди прем'єра?
Відносно Туска. Польща за останні років 15 зробила дуже великий прогрес. І останніх років 10 до цього партія Платформа обивательська, це громадянська платформа, яку очолює Туск, вона не так давно виникла. Вона трошки в районі 10 років. Політика платформи обивательської спрямована на економічний розвиток країни. Це прагматичні люди, які не дуже зациклювались на якихось політичних питаннях, але робили все для того, щоб економіка Польщі зростала. Я думаю, тому в цей складний час для Європи саме Туска і обрали, тому що його бачать успіхи, які зробила Польща на протязі останніх 10 років. Люди, які не були в Польщі 10 років, приїжджають, вони не можуть її впізнати. І Польщі зараз потрібен, Європі потрібен економічний розвиток. Я думаю, Туск вміє домовлятися. І на сьогоднішній день не треба чекати, що Європейська Рада буде вести пропольську політику. Туску прийдеться шукати компроміс зі всіма урядами для того, щоб втримати. І така фігура зараз потрібна на європейській арені. Я зацитую Туска після того, як він був обраний, його слова стосовно України. З моєї точки зору, важливо розробити план дій для врегулювання конфлікту між Росією і Україною, щоб знайти хоробре, розумне, ефективне рішення і домогтися миру. Наша мета – досягнення миру. Всі?
Пане Лук'яненко, я вас мушу перервати. Про Дональда Туска ми продовжимо після невеличкої перерви. Це програма «Об'єктиві». Залишайтеся з нами, ми говоримо про європейські санкції.